Церква Примирення в прямому ефірі. Друзі, за пару днів Різдво, 25-го весь цивілізований світ святкує Різдво Христове. І ми, як кожна церква, маємо неймовірно завантажений період. І зараз наша церква виглядає як вулик. Хочу вам показати, як це виглядає, що ми зараз робимо, трошки прокоментувати. Поїхали, перевертаємо екранчик. А прямо зараз йде пакування. Пакування подарунків для будинку ветеранів. Там у нас є в місті три будинки ветеранів, близько 200 людей, які опинились через важкі умови, залишились без житла, і рідних, без нікого, без нічого. Ми хочемо привітати їх з Різдвом і готуємо ось такі подаруночки, де є різні речі, самі необхідні для них. Плюс є, що, до речі, цікаво, радіоприймач, щоб в кожного була своя така хвиля, що вони можуть слухати, що відбувається. Тому перше, що зараз відбувається, це пакування таких подарункових різдвяних подарунків на будинок ветеранів. А тут йде підготовка. Зараз у нас працює пункт обігріву, і прямо зараз люди їдять щодня. Щодня працює пункт обігріву, і таким чином у нас близько 60 людей можуть прийти. Ох ти! Подаруночок! Пакуємо, пакуємо. Все, пакуємося, пакуємося. Знущаються над дітьми. Да, хороший різдвяний період, різдвяна така атмосфера, навантаження, ритм високий. І так зараз кожен день. Так зараз кожен день.